Для роботи нам знадобиться мука, сіль, цукор, вода, олія, тарілка для замішування тіста, качалка та ніж. Беремо тарілку, насипаємо в неї муку, підсолюємо, кладемо цукор, вливаємо воду і все змішуємо. З миски тісто викладаємо на стіл та ще раз вимішуємо. Щоб тісто не бралося до рук, їх можна змастити олією. Від тіста відділяємо два невеликі шматочки. Розкочуємо в кульки, притискаємо та формуємо листочки. Ножем по краям робимо невеликі надрізи. Цей шматок також розкочуємо, притискаємо та формуємо листочок. Ножем робимо надрізи. Відкладаємо. Знову відщіпуємо невеликі шматочки, розкочуємо в тонкі довгі ковбаски.
З іншим шматком робимо те ж саме. З'єднуємо края та жгутики перекручуємо один з одним. Знову відщипуємо невеликий шматок та розкочуємо довгу тонку ковбаску. Нам залишилось зробити пташку. Невеликий шматок тіста розкочуємо. Формуємо голівку, витягуємо дзьоб, ножем по краям робимо надрізи. Посередині також робимо надріз. Одне крильце з допомогою ножа піднімемо трохи вгору. За допомогою ось таких прикрас будемо прикрашати коровай.